Перша заява була вчора. Бундестаг наполягає, власне, це в волі Олафа Шольца, канцлера Німеччини. Бундестаг наполягає на тому, щоб все ж таки Україні надали Тауруси. Ну а міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав до відповіді Росії, сказав надати Україні ракети дальнього радіусу дії. І дуже правильні слова сказав, ми повинні відповісти на атаку Росії мовою, яку розуміє Путін. Ну і також була вчора заява Бріджит Брінк, яка сказала, що ми не будемо обмежувати Україну, на яку дальність по території Росії їй.
Ні, вона так не говорила. Вона так не говорила. Це наше, ну, давайте не видавати бажане за дійсне.
Ну, те, що я прочитав, те я й озвучую, посилаючись на Бріджит Брінк.
Ні, вона не говорила про територію Росії. По-перше, це заява ще середини минулого року, це просто її ретранслюють. Вона не говорила про територію Росії. Вона говорила, що не обмежують дальність, але територію Росії ніхто не говорить. Давайте знову таки, щоб, ну, давайте чітко вже без ілюзій, тому що, знаєте, я постійно про це повторюю і так далі. Ми повинні виходити з того, що Захід ніколи не дозволить Україні бити по території Росії і застосовувати зброю на території Росії. Я буду радий, якщо вони це дозволять, але це буде тільки означати одне, що вони впевнені, що Росії вже немає ядерної зброї. Ми повинні це чітко і ясно розуміти. Чому я так говорю? Тому що я дивлюся просто по аналогії. Це є Тайвань, наприклад, є Японія і є Південна Корея. Подивіться, у них немає на озброєнні американських ракет. І, до речі, у Польщі теж немає, у Німеччини теж немає. Наступальні ракети не даються так просто, як і будь-яка техніка. Ми повинні це чітко розуміти. Чому це робиться? Тому що Китай, наприклад, якщо брати Тайвань і все інше, є ядерною державою. От умовно, я вам, щоб знаєте, щоб розуміти мислення Заходу і мислення американців, ну от уявіть собі на їх місці. Ви даєте Тайваню, припустимо, томагавки, а уряд Тайваню, до речі, є багато симпатиків Китаю, там теж, там приблизно ледь вон там партія може перемогти, яка взагалі симпатизує Китаю, як у нас партія регіонів була, так? От уряд Тайваню бере і б'є томагавками по Пекіну, щоб втягнути, наприклад, США в війну проти Китаю. І тому вони не дають таких ракет. Слухайте, скандал був, коли оцей російський цей Легіон Свободи взяв американський Хамві, бельгійські гвинтівки, який скандал був.
Угу.
Тому давайте виходити з того, що вони ніколи цього не дозволять. Але вони не забороняють, тут переходимо до доброго, застосовувати власну зброю по території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. Вони нам не забороняють, якщо це буде наша зброя.
В принципі, що зараз от відбувається на території Росії, це українське виробництво. Або, до речі, з китайських деталей. Це, до речі, така пікантна деталь, про яку ми завжди забуваємо, що у нас складові безпілотників є китайськими, так? Або коли СБУ тоді, пам'ятаєте, залетіли, вони використали вперше фанерний такий безпілотник по НПЗ в Краснодарському краї. Оце можна робити, будь ласка. Або коли залетіла, пам'ятаєте, вперше по Енгельсу прилетіли ці ракети.
Угу.
Оце можна, будь ласка, робіть. Але західну зброю ми повинні готуватися до того, що вони ніколи не нададуть дозвіл це робити. По території України так, ну Крим зрозуміло, Кримський міст зрозуміло, а все інше, давайте виходити з того, готуватися до найгіршого. Вони не дадуть таку згоду. І тому тут, щоб ми часто це не обговорювали, світ достатньо прагматичний і Росія ядерна держава. Ніхто не хоче перевіряти, чи працює у них ядерна зброя.